Привіт! Вітаю тебе на своєму новому каналі. Ми не бачились майже 2 роки, і за цей час, ай, та навіть більше, і за цей час відбулось багато змін, поганих, для когось кардинальних, для когось тих змін, які привели до кращого життя. Але я розумію про себе і те, що я бачу зараз, що багато хто зіштовхується з вигоранням, з кризою, з змінами в житті, з величезною тривогою. І от що я хочу сьогодні розповісти, взагалі, як це подолати, як подолати цю тривогу, як подолати негативні думки, як взагалі почати викарабкуватися з стану, який дуже не подобається, а саме стану тривоги, стану нав'язливих думок і стану кризи. Що я називаю в сьогоднішньому відео кризою? Саме стан, коли ви розумієте, що далі шляху немає, ви заплутались, ви вигоріли, ви не розумієте, що вас більше мотивує. Оце стан, про який будемо сьогодні говорити, і я рада вітати вас на новому каналі. Це буде канал про саморозвиток, це буде канал про те, як стати кращою версією себе, без токсичності, без якихось недосяжних цілей, без успішного успіху, а лише системою, з реальними історіями, з реальними кейсами, моїми, моїх клієнтів, з вправами, з користю максимальною для вас. Тож, поїхали! Давайте зізнаємось, що в нашому суспільстві багато років з того, як ми взагалі дорослішаємо, нам розповідають про те, що все може бути погано, все непередбачувано, не роби чогось, тому що ти опечешся, не йди якимось шляхом, тому що там тебе чекає небезпека. І це зазвичай роблять наші умовні важливі дорослі, тобто наші батьки, наші бабусі, наші вихователі, наші вчителі. І роблять вони з нами це в дитинстві для того, щоб ми не втрапили в халепу. Чому? Тому що дитинка насправді дуже проявляється, вона безстрашна, вона емоційна, вона хоче досліджувати світ і йде завжди за тим, що її цікавить. І от для дитинки ці настанови реально допомагають їй врятувати життя. Але що відбувається, коли дитинка дорослішає і стає дорослою людиною, чоловіком або жінкою, і продовжує думати, що куди б вона не пішла, який би шлях вона не обрала, там її чекає небезпека. Або там її чекає провал, або там її чекає невдача. Що робити, коли з тих дитячих настанов у дорослому житті ми втрачаємо взагалі віру у людей, віру у навколишнє середовище? От тоді на допомогу нам має приходити розуміння, зміна саме нашого мислення. Насправді ви можете багато відчувати нав'язливі думки. І отут головна фішка.
Що ви себе самопрограмуєте на негатив. Я сама так <laughs> іноді роблю, прям впадаю в яму негативу, впадаю в яму недовіри. Що мені допомагає розуміти і що було моїм відкриттям? До прикладу, я була на практиці з тілесної терапії, і ми протанцьовували різні емоції. От, до речі, раджу і вам зробити, може навіть прикріплю мелодії, які будуть асоціюватися з певними емоціями. І от я робила танцювальну практику, де було 4 емоції. Одна з них була страх. І чому я про це зараз хочу розповісти? Тому що для мене було величезним відкриттям, що страх я проживаю не так, як собі уявляю. Тобто в моїх думках, в моєму мисленні було уявлення про страх, що я буду завмирати, я буду ховатися, я взагалі буду вразливою, нездатною рухатись, нездатною щось робити. Коли ми протанцьовували емоцію страху, я зрозуміла, що насправді дуже часто я плутаю страх з зацікавленістю. Якщо ви справді подумаєте про якісь моменти свого життя, де вам було страшно цікаво. Тобто це відчуття того, що вам хочеться туди зазирнути і йти, але через брак досвіду у вас є якісь сумніви. І що ви тут обираєте в цей момент? Чи йти назустріч тому, що ви хочете, чи ви обираєте насправді зупинитися? І от якщо ви своїм мисленням, своїми думками робите для себе перепону, зупиняєте свій шлях, тоді у вас і з'являється тривога. Тоді у вас і з'являється, до прикладу, навіть може з'являтися сором або провина. Тоді у вас з'являється яма емоційна, тоді ви відчуваєте себе виснаженими, тоді ви навіть можете відчувати себе більш вразливими і тими, кого перемогли. І чому це відбувається? Тому що ви не пішли назустріч своєму страху. Тому я сьогоднішньому короткому своєму першому відео хочу просто дати вам ідею того, а чи справді страшно, чи, можливо, страшно цікаво. Подумайте, будь ласка, напишіть свої інсайти в коментарях. Взагалі, напишіть мені, будь ласка, на які теми саморозвитку вам насправді цікаві, про що б хотілося дізнатися, про що б поспілкуватися. Я певна, що більшість на цьому каналі буде саме людей, які прийшли з Інстаграму. Я знаю, що ви там давно на мене підписані, читаєте мої дописи, останнім часом читаєте дописи про мою персональну історію, тож давайте пишіть, будь ласка, тут в коментарях, які актуальні теми розкривати не тільки в постах, не тільки теоретичними поняттями, а на практичному досвіді. З вами була Аліна Кравченко. Подумала, що на початку відео не представилась Аліна Кравченко, але маю надію, що ви зі мною вже знайомі. Обіймаю вас, підписуйтесь на канал, для мене це буде велика підтримка.